Banzai, ребята! З вами я Віка, і сьогодні ми будемо трошки... А, окей, сьогоднішній аукціон. Прийми, що прийняти? А, запит. Sorry. Коротше, ми з моїм другом, ну як другом, майже другом. Ми, коротше, з моїм другом тут, а... Чекайте, сяду. Він там, коротше, якісь там відвари робить. А, ну ладно, посижу на столі. Ну, коротше. Е, дай напишемо, що не попав відео. О. Ну, коротше, він там якусь шармар, шармар, шамарами робить. А я, коротше, тут сижу на столі. <clears throat> Коротше, що ми робимо? Е... Ні, я не помню. Окей. А я зробила ось таку кафе, і він там щось, коротше, робить, кошевари, якусь там напій робить, коротше, якусь фігню робить. Да. На себе на сьогодні дуже багато грає шість хіпів. І сьогодні, зараз це такого без десяти третя. Е, сьогодні. Ой, що? Ага. Сьогодні, е, якби. Так, треба сісти. Sorry, треба сісти. Но! О, вже стіл сіла. Ну, коротше. Молочко. Немає молочка. Коротше. Я кудись пішов за молоком. Хай йде. Він, кстати, тут не живе, він просто їсть, пішов і все. Коротше. Е, сьогодні у нас буде аукціон, у п'ятій пів, пів шостої, думаю, що буде ще тут, а не знаю, чи я запишу відео, але я буду тут. Е, во. Не знаю, чи я прийм... не знаю, чи я буду знімати, але я сто процентів може зніму. Коротше, е, підпишіться на мій телеграм-канал, це обов'язково, тому що там мало підписників. Підписуйтесь. Е, скоро в мене буде сімдесят підписників, ще два підписника. Зараз вам скажу, скільки в мене підписників ще осталося. До сімдесяти. Пройшло ще один, а зараз у мене на каналі, виходить, сорок вісім підписників. Чому від, ви, ви відписуєтеся? Я не розумію. Ну, коротше, ладно. Давайте покажу. Коротше. Я якось тут там шари-мари-мари-мари робить. Я вбудувала ось таке. Так, давайте його дочекаємося. Я прийму запит і побіжу наверх, покажу нашу гарелейку ми вчора построїли з ідеєю. Нам це дуже класно, і це ще один построїли. Давай написати, чи він має. Чи він має той. Блін, як його звати? Могер. Боже, давай як Хогер, Могер. Я не знаю, як його написати. Я навіть не знаю, як його звати. Давай двадцять два, двадцять два, один. восемь. Е, три, е, ти, чекай. Е, ти, ма, ма, єш. Чорний барвник. Е, чорний барвник.
Ой, я, я поки запита не буду приймати, тому що, якби, треба. О, о, все, ти маєш що він бабник? Якщо він має, то він хай принесе. Як ви бачите, у мене на балансі дві тисячі двісті сорок п'ять гривень. Ем, принесеш. Я йому нічого, я йому так заплачу. Я йому дам десять доларів. Дякую. Господи, хоч би, щоб не задихнутися. Боже. Ладно. Кстати, фонтанчик построила. Дякую. Я думаю, блін, треба вже зробити щось друге. Така, так зробила, не пасує, так зробила, не пасує. Каже, ай, хай буде так. Ой, мене так глючить. То хто? Ну ладно. Давай, давай пишемо. десять доларів. Ось. Ого. Да. О!
Аркана!
Дякую. Йому якраз десять доларів відправлю.
Аркана.
Що прикольно.
Просто
Пишемо. Е, пау.
Злату просто арка.
десять. десять доларів. Ну, нічого з ним нічого страшного не буде. Ну, десять доларів відправлю. Слава Богу, хоч не сотка. <laughs> Бо за нього на балансі зараз нуль, реально кажу.
А тепер я купати
Е, а мені два відра молока треба. Я зараз принесу два відра. Е, у мене, по-моєму, не відро молока, е, не, не пам'ятаю. Таня. Йдемось. Я навіть знаю, що це монтувати буду, але я думаю, що то викладу. Ну, якби аукціон. О. Так, чекай, дай мені відра. А, кстати, я щось типу такого буду робити і буду ще флаги робити. Да. Е, кому інтересно буде, я зроблю окреме відео з флагами. Да, тільки мені треба ще череп кріпера, але в мене його немає. Е, чекай, сходи, чекай, хлам, хлам, хлам. Два відра є, а молока немає. Це як? Ні, в мене молока немає. У мене тільки... Хто разниця? Пам'ятаю, що внизу було два, дві корови, але де вони сиділи, я не знаю. Бля, у мене тільки два відра. У мене... У мене тільки два. Або... Або давай і... Та бліна! Сорі.
Коротше, я поки піду в гільдію быстро.
Якими хочеш.
Та диви, він взагалі хотів заглянути. Потикав, поняв, що не може.
Буду ставити дзвін, коротше, на початку. Давайте за
Так, тоді починаємо з цього шалкера. Це значить шалкер Тенриста.
сюди.
Е, мінімальна ціна в нас сто двадцять п'ять. А що там внутрі?
А не можна глянути.
Так. Я сам не знаю, що там, бо я не можу відкрити шалкер.
А, а в мене ще й ко- if стало включено. Я нажав, мені пише. Ні транзакції не знаю. Ну, ні транзакції знайдено.
Так, добре.
Ой, видно.
сто двадцять шість. Ні, не відкривайте, не дивіться, що там. Так, добре, сто двадцять шість раз. Сьогодні мало людей, сто п'ятдесят.
У вас є балон?
Не знаю.
двісті.
Швидше.
Що таке? Що ти хочеш?
Окей.
Так, двісті двадцять два.
А може якусь мінімальну ставку для <clears throat> ну, для слідущого, для слідущої ставки зробимо? Тут, типу, мене по одному долару перебивають.
Е, так, дивись, типу, можна зробити, наприклад, мінімум п'ять.
Ну, от.
Давай. Добре.
Ну, по одному то так.
двісті шістдесят раз. двісті шістдесят два.
Але в мене, та- чесно, в мене трохи більше, чим е, того разу було.
двісті сімдесят.
Як на цей поставити двісті сімдесят п'ять?
А, це на свій лазить щось. Ти лазиш.
Да, Настя, не підглядай, будь ласка.
Мені що, я не купую, ні.
Продано. Так, двісті сімдесят п'ять, ти переводиш червоні шалкери, це чиї, зачекайте.
Так, а що там було цікаво?
Це Тенріса, переводь Тенрісу двісті сімдесят п'ять доларів.
Угу. п'ятдесят п'ять. Е, Тенріс?
Так, Вактера, де ти?
Переводити на тен...
Та це Banzai виграла.
Тенріс?
Її двісті сімдесят п'ять це її була остання ставка, це не я.
Да.
Е, да, Banzai переводь і тримай, де ти є.
А.
Де вона є? А,
Тут я.
Ось тут.
ось, ось твій шалкер забирай.
Добре.
Добре. Далі яке розіграємо? Так. О, два.
Все я перевела.
О, і.
Так, яка там мінімальна ставка? Ага, чотириста п'ятдесят, жах.
Да, багато трохи.
Я не можу приземлитися, подождіть.
Так.
Ага. Я не можу.
А, ага, окей.
Ну, він може, він не дивився.
чотириста, дивись, Тенріс, ні. А в нас мінімальна ставка, наприклад, не один, а п'ять, то не чотириста п'ятдесят один, а чотириста п'ятдесят п'ять. Бо якщо там по одному баксу хтось буде е, так писати, то добре, чотириста п'ятдесят один. Раз, я не знаю, чи він... <laughs> Жах.
О, господи.
Чого так?
Так, чотириста п'ятдесят один. Жах, давайте, де ваш азарт? Тут імбові речі.
Ні, ну, у мене даже, у мене, чесно кажучи, трохи більше, чи минулого разу було.
чотириста п'ятдесят один, два.
Я зробила.
Мало людей дуже.
Ну да.
Який кінець?
Ну, бо ти годину незручно вибрав. Що неділя всі гуляють.
Ну, типу,
Кінець року, що ти очікував?
який кінець року?
Ну.
Е, навчального мається на увазі.
Ой, мені ще, мені ще місяць вчитися. Місяць з половиною ще вчитися.
Угу. Ну, ми можемо, в принципі, перенести на вечір, спокійно, на восьму вечора, якщо зараз е, так погано торги будуть йти. Це не проблема. У нас, по суті, зараз тут тільки ті, хто е, п'ятсот.
Так.
Так, п'ятсот два і п'ятсот три.
Продано.
Продано.
Добре.
Е,
Мило.
так. Е, Тенріс, де ти? Де Тенріс? Не бачу. А, тримай.
Далі мої. Ей. Мого. Давай.
Я не знаю, чи є.
А, ти добре.
Е,
Ти? Добре.
Тенріс, Оксана. Мгм. Так, мінімальна ставка в нас двісті сімдесят. А, мінімальна ставка двісті сімдесят п'ять. А, Реваца, я можу брати участь?
Е, що?
Я можу брати участь?
Та, да, думаю, чому ні?
Так? Тоді моя ставка п'ятсот.
А, добре.
Я написав.
А де мій шалкер?
Шалкер. Ой, я йому шалкер не віддав, чекайте, жах. А де ти? Я тебе не бачу десь.
Я одну річ зразу буду свою перейменую.
Ой. Ні, все, нічого не перейменовуємо. Нема часу.
Ну, хто вийде?
п'ятсот раз. п'ятсот. Ні, нас дуже мало, чесно, нам треба, напевно, переносити це все на вечір.
Та-да.
Так? Бо дуже мало. Окей. Секунду зараз.
Там п'ятсот п'ять Banzai поставив.
Я бачу. Значить так, п'ятсот. п'ятсот п'ять раз.
Перенос поки що не розіграв.
А ми зараз ще оцей один шалкер розіграємо від е, Ренакса. І в нас залишається, тобто від кожного один шалкер розіграний, і ввечері будемо далі продовжувати розіграш.
Ну, тоді мене вже, тоді мене вже не буде.
Я думаю, тут хтось більше не цікавить.
Хіба вже завтра зайду, тому що я їду зараз до Польщі сьома година, якщо мене вже не буде, то цей. Мене не буде на аукціоні.
А, так.
Ти виграла шафер.
Добре, кому переводити?
Е, Ремаксу переводиш.
Зараз. Окей.
Так. Тримай.
Banzai виграла, так?
Да, да, да.
М.
Ти молода.
Добре.
Так.
Може заглянути, що там?
Ремаксу? То Ремаксу переводити, да?
Угу.
Так, так.
Перевела.
Так, все, готово.
А,
На аукціоні, не знаю.
а, ш-
Я можу вже їхати до Польщі, так що вже буду збиратися. Добре, тоді всім пока. До завтра.